Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно.
Рівняни Катерина Філюк та Іларіон Паламарчук нещодавно приїхали з Києва. У столиці дует виконував пісню «Холодно» у телевізійному проєкті «Проміння добра», що об'єднує талановитих дітей з усієї України.
Моя вчителька вибрала цю пісню. Потім вчителька запропонувала моїй мамі, і отак все було.
Спочатку ми вибирали пісню. Далі я спочатку вчила її окремо, а потім до мене доєднали Іларіона.
Замість звичного класу – великий знімальний павільйон. Замість дзеркала – чимало телекамер. Для дітей це був перший досвід зйомок такого рівня.
Емоції були веселі, сумні, ну, різні.
Мені дуже сподобалось, мені було таке відчуття, якого ще ніколи в мене не було. Було дуже класно.
Над вокалом дітей працювали дві викладачки з музичної школи – Ольга Костюк та Тетяна Паламарчук. Для останньої цей проєкт став подвійним викликом, адже вона тут не лише як наставниця, а як і мама одного з учасників – Іларіона. Зізнається, витримати баланс між вимогливим педагогом і люблячою мамою було непросто.
Перш за все, їхала як викладач, тому що мені треба було їх максимально підготувати, тому розслабитись не було коли. Але дивлячись на свою ученицю, на свого сина, тільки можна захоплюватися і пишатися їхньою сміливістю, тому що не кожен дорослий зможе так вийти і йти зніматися на стільки камер.
Мати Катерини Людмила Філюк не могла стримати емоцій, коли побачила доньку на сцені. Каже, гордість переповнювала.
Пишаюся своєю донькою, пишаюся їхнім дуетом, пишаюся їхніми досягненнями. Вони такі маленькі, а настільки впевнено себе почували. Вони вийшли як справжні маленькі, але зірки. І це дуже гріє. На даний момент мало є таких в житті якихось позитивних емоцій, але їх потрібно знаходити.
Запис ефіру з виступом рівнян покажуть на різдвяні свята. А поки Іларіон та Катерина повернуться до звичних репетицій у Рівному. Адже «Промінь добра» – це лише одна сходинка у їхньому творчому житті. Обоє юних зірок мріють стати відомими виконавцями.
Все одно, все одно, хто забрав тепло, той холод відчує.
Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.